Taras Zahorodniy, політолог, долучається до нашого ефіру, і ми дуже цьому раді. Пане Тарасе, давно не бачились, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Тарасе, а ми можемо ми казати, що зараз у Росії і Китаї, якщо згадати китайське прислів'я, одне ліжко, різні мрії?
Е, ну, можливо, і таке. Тут, тут, звичайно, що є десь взаємний інтерес, дезінтерес не співпадає, ми повинні це розуміти, тому що деякі кола на Заході доки, досі розглядають Росію в якості потенційного союзника у війні з Китаєм. І Китай, до речі, про це теж знає. Тому на даному етапі співпадають, і Україна повинна робити все для того, щоб привести до тями обидві країни. А привести до тями обидві країни Україна може ударами по нафтогазовій інфраструктурі, яка, наприклад, іде теж в Китай. Для того, щоб Китай теж швидше ворушився і розумів, що без дозволу тепер України газ качати з Росії теж буде неможливо.
Угу.
От так от, тому що вони зараз там нагнули Казахстан для того, щоб він експортував більше російського газу через територію, через територію Казахстану, так? Ну, Китай дозволу України запитав? Не запитав.
Ні.
Значить, повинен прилітати по компресорах російських, якщо є у нас наявності такі зброї і такі дрони, для того, щоб в наших інтересах руйнувати нафтогазову інфраструктуру Росії.
О.
Тому треба знову згадати, як в цих Financial Times питали, ГУР та Ес Бе У здійснюють зухвалі атаки на нафтогазові е- інфраструктуру Росії, так що там нафтогазові, ну, інфраструктура повинна теж руйнуватися, щоб і Китай теж швидше ворушився в правильному напрямку.
Пане Тарасе, ми зараз до Китаю повернемося, але коли вже по ударах по ен пе зе заговорили, які внаслідок того, що ми влучили по тринадцяти з лишком нафтопереробних заводах, позбавили Росію щонайменше п'ятнадцять відсотків потужностей, писав Reuters, дійсно з протягнутою рукою вона спершу до Білорашки, а потім до Казахстану звернулася, з останніми про сто тисяч тонн палива домовилися, але Казахстан, який не має виходу до моря, хоч і великий, який має свої проблеми, навряд чи, кажуть аналітики, зможе забезпечити повністю потреби Росії, бензин якої може закінчитися в травні, якщо так піде і далі, а далі і піде. Але якщо ми зацікавлені в ударах по ен пе зе і інших об'єктах нафтової галузі, то от вже й Саллівана, а тепер ще й Ллойда Остіна, може то якась епідемія, я не знаю, передається повітрякрапельним шляхом, в нього, значить, занепокоєння. І очільник Пентагону каже, не надо бить, бо ціни будуть зростати на світовому ринку. Ну, я думаю, що ми не будемо питати дозволу.
Ні. Ну, мені, мені дуже подобається така суєта в Вашингтоні. Це означає, що, що Україна на правильному шляху. Так? Україна все правильно робить. Значить, Україна прийшла впритул до точки біфуркації російської газотранспортної системи в тому числі. Удари повинні продовжуватись і по Білорусі, я думаю, що для профілактики по двох нафтопроводах і по двох е, е, цих е, ен пе зе повинні прилеті, прилетіти. Не знаю, Гурів, Гурівський, там, не знаю, ес бе ушний дрон, те, що, ну, хто там, у них там гарне змагання, хто там більше переб'є.
Мозирський отам, да, недалеко.
Треба підтримувати таке корисне змагання Малюка і Буданова, і правильно вони роблять. Це профілактика, це ми повинні розуміти, це ми можемо подати Заходу як забезпечення безпеки східного флангу НАТО. Там же щось там в'якав цей Лукашенко, їздив там на кордон. Ну, Україна повинна забезпечувати безпеку своїх північних кордонів, підривати економіку союзної держави. До речі, нагадаю, вони ж в Союзі знаходяться. Ну, це профілактика буде, такі удари. Далі продовжувати удари по портам Новоросійська, для того, щоб Росія не могла експортувати нафту або по нафтопроводах, більше по компресорах. Вони теж не можуть замінити це обладнання. Один компресор і все. І все, і все не працює нафтопровід. Тому, от, а то, знаєте, така цікава логіка у деякій частини адміністрації Байдена. Ви тут дохніть, вибачте, будь ласка, за наш дешевий бензин, щоб у нас гарно пройшли вибори, щоб ми потім чотири роки ще компостували вам теж, е, е, щоб ця компашка Селівана Бьорнса далі компостувала нам мозок. Це що, нам цікаво? Не, не цікаво. Ми повинні прискорювати ці процеси. Чим швидше буде розпадатися економічна система Росії, тим краще буде для нас. Тому що от ми часто говоримо, звідки може початися розпад Росії. А я вам скажу, коли будуть порушені традиційні логістичні шляхи всередині Росії, коли не буде можливості експортувати нафту і газ, коли з цим будуть великі проблеми, оце вже реальний крок. А те, що там є побажання з Вашингтону, я бачу інше побажання з Вашингтону. Я бачу купу людей, в тому числі в Вашингтоні, які бачать маразматичність політики, яку влаштували американські політики. Там вони вдвох там грають. Я не вірю, що там тільки Трамп. Вони вдвох вирішили зіграти з нами в кошки-мишки. Це нам не цікаво, тому що в адміністрації Байдена є можливості взагалі без будь-якого конгресу надати хоча б там чотири мільярди, які ще з минулого року, а якщо дуже напружаться, так і більше можуть дати. Я завжди нагадую тут історію з Ізраїлем в сімдесят третьому році, коли захотіли, коли ухвалили рішення допомагати Ізраїлю, дев'ять годин пройшло. дев'ять годин пройшло без будь-яких конгресів. Підняли по наказу тоді президента Ніксона всю авіацію Пентагону і перекидали зброю. Так що треба поставити їх в таке становище і сказати: шановні, ми розуміємо, що у вас деякі кола досі розглядають Росію в якості союзника у війні проти Китаю, але ж це не наші проблеми, а ваші проблеми, так? І якщо ви не хочете, щоб Україна зовсім добила Росію, то ворушіться, будь ласка, давайте зброю. А росіянам говоріть їхніми словами, як в двадцять першому році, забирайте свої манатки і валіть на закордони, як вони говорили, то Рябков, валіть на, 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 на границі дев'яносто сьомого года НАТО. Ну так і все, так нехай забирається з України. Так себе треба ставити і бомбардувати, бомбардувати, бомбардувати. А після отримання літаків еф шістнадцять, я думаю, що Україна повинна, повинна провести операцію в Придністров'ї без будь-яких запитів, тому що Молдова ні ніколи не, не, не надасть запит щодо допо-, до військової допомоги. Отри-, забрати там ту зброю, яка ще залишилась, повернути Молдові законний, цей, цей території законному уряду, ну буквально там через тиждень, можна через три дні, нехай там забирається адміністрація, ось їхнє законному уряду Молдови. І Україна ще забезпечить свій південний фланг. Тобто у нас зараз ми сильно можемо покращити своє стратегічне становище, коли забезпечимо північ, щоб, знаєте, Лука розумів, що буде вякати щось, буде ворушитися, будуть удари. І ніяк, а без бензину і дизеля ти не повоюєш проти України, так і проти НАТО. Буде далі так себе поводити, буде прилітати і далі. Ось, і так ми забезпечимо свій північний та е, південні кордони, забезпечимо там безпеку і зможемо сконцентруватися всі ресурси на відбитті атак з боку Російської Федерації. А там повинно палати вже нафтогони, компресори в першу чергу, е, як газові, так і, як я вам сказав, так і м- нафтові.
Нафтові. Угу.
А проблема з бензином, так це проблема Америки, а не наша. Он я бачив там на Конгресі, е, запитують е, е, Остіна того ж, а чого ви по хусітах не б'єте і по, по Ірану? Вони ж порушують, е, вони ж порушують в дійсності цю логістику нафтову. Вони нападають на американські суда, нападають, вбивають американців. Ви що, удаєте, що начебто то не Іран за ними? Ну так ворушіться, до чого тут Україна? Вирішуйте свої питання. Тому що чим більше, знаєте, тут більше питань до, е, до, сам, до самих Сполучених Штатів Америки стає по всьому, по всьому світу. От, до речі, вчора цікава була заява вже такої достатньо людини, не публічної, але коли такі люди говорять, це означає, що а, той а, маразм, який влаштовують американські політики, починають їх вже діставати. Вчора виступив Джі Пі Морган, голова, це, це банкіри не дають, так знаєте, просто коментарі.
Ну так.
Він чітко сказав, що допомога Україні – це в інтересах Сполучених Штатів Америки і відповідає концепції America's the First. А знаєте, такі люди, які контролюють такі величезні гроші. Це, вибачте, будь ласка, це такі слова, які до них слід дослухатися. І це в дійсності надихає. Але Україна повинна допомагати швидше думати, як в Вашингтоні, так і в Брюсселі, так і в Пекіні. А це можливо швидше думати тільки ударами по території Росії, по нафтогазовій їхній промисловості.
Ну так, пане Тарасе, фактично ми можемо це ще як елемент такого свого роду шантажу використовувати. Ну, не хочете, щоб ми там рознесли все, розгатили вщент.
То, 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 що значить шантажу? Добрим словом і пістолетом можна досягти добрим словом.
Наше любиме.
А ви думаєте, так Ізраїль не діяв?
Так, так.
Так Ізраїль завжди діяв. А, а як вони добилися в сімдесят третьому році, щоб їм допомагало? Там же, якщо от були розсекречені стенограми, стенограми цих е, е, перемовин, там вранці буквально при нападі Кісінджер говорив, що нічого неможливо буде зробити, нічим допомогти не зможемо. А ввечері Ніксон вже підписує, дає наказ Пентагону допомагати Ізраїлю. А що сталося вдень?
Угу.
А вдень Ізраїль сказав, все, ми вже починаємо застосовувати ядерну зброю, якої у нас немає. тринадцять ракет «Єрихон», які вони спільно з французами зробили, і фантоми у них були американці, до них почали американські, вони почали пригвинчувати до них ракети. І що, знаєте, різко все, все запрацювало. Так і Україна повинна різко все запрацювати. Це ваші проблеми, а не наші проблеми. І не треба за рахунок українців е, вирішувати свої проблеми. Це ваші, е, ваші турботи, так що вирішується це питання без нас і не, і не за наш рахунок.
Добре, пане Тарасе, виступають банкіри, Джей Пі Морган, а ті двоє грають в гру, так, в ці кошки-мишки, і, очевидно, в неї залучені на рівноцінних рівнях. А хіба вони не розуміють, що від цієї гри виграє третій, Путін?
Ну, слухайте, це для них двадцять третє питання в дійсності. Знаєте, вони ж розуміють, що це вони грають, вони хочуть виграти вибори, да? При цьому підточуючи лідерство Америки в дійсності по всьому світу, бо з'являються сумніви стосовно того, чи адекватно взагалі Сполучені Штати Америки.
Ну, так.
Як от сказав міністр оборо... закордонних справ Польщі Сікорський, який був в цьому, да, він чітко сказав, шановні, ви дограєте, що зараз кожна країна почне розробляти власну ядерну зброю, ви цей процес не зупините, якщо не будете допомагати всім союзникам, своїм союзникам.
О, так, це і завжди чітко говорить, так. Ну, так можна додам, так вже Франція хоче створити європейську ядерну парасольку, бо не покладає надії, що Штати зможуть захистити, якщо що.
Ну, да, да, і правильно, тому що ну, це просто неадекват, який демонструє частина адміністрації, знову-таки, частина адміністрації Байдена, тому що все ж таки, я бачу, є здорові сили, які абсолютно, ну, розуміють, до чого це все призводить, і так далі. Тому Україна повинна в першу чергу дбати про власне озброєння.
Дбати про те, щоб створення мілітаризація – це питання, національна ідея повинна бути. Змушувати уряд кредитувати підприємства В П К, які задихаються від нестачі ем, грошей. Це можна робити через програму п'ять сім дев'ять, через яку у нас фінансуються всі, хто завгодно. Якісь рітейлери, якісь агробарончики, банкірчики і все інше. Припиніть це. Вони зараз не потрібні, зараз повинно бути багато-багато зброї. Мало зброї не буває. Забезпечити страхування, військове страхування військових ризиків підприємствам В П К. Якщо прилітає ракета, держава компенсує під, е, витрати. Це можливо робити. Бо щоб е, різним агротрейдерам іноземним та агробарончикам, щоб вивезли зерно, у нас страхуються суда в Одесу, де гинуть діти. Та? А підприємствам, виявляється, не вистачає грошей. На кого працює уряд, я не зрозумів. Та багато чого іншого. Боротися з корупцією, в тому числі В П К. От вчора НАБУ арештувала, була спільна операція з поляками щодо завищених цін за на закупівлю, на закупівлю снарядів. Першою там на п'ятдесят відсотків було. Там а, компанія «Прогрес» Укроборонпрому була присутня.
Угу.
Добрий, добрий крок. Треба розбиратися, тому що боєприпаси можна і дешевше в дійсності е, завести. І правильний цей крок починається і в цьому, в потрібному напрямку. І все, і менше ресурсу витрачати на непотрібні витрати. А можна скоротити імпорт, який зараз не потрібен. Я прихильник того, щоб Україні було заборонено завозити елітні автомобілі в нашу країну, бо це вивіз е, за кордон е, валюти.
Угу.
Заборонити імпорт тих товарів, які спокійно можуть вироблятися в Україні. В першу чергу або обмежити харчових, е, харчові е, товари і так далі, і так далі. Вибачте, якщо в двадцять третьому році у нас алкоголю на один мільярд доларів завезли, навіщо нам таке? Що не переживуть банкірчики без елітного алкоголю та всі інші мільйонери?
Не знаю, так.
Ви знахабніли, шановні, не треба нам такого. Йдіть, купуйте за, за власний рахунок. Чому з України повинно бути? Це українські виробники можуть забезпечити багато чого. Це краще їм дати гроші, це і зменшення безробіття, і переробка того ж самої сировини е, у вигляді зерна і все іншого.
Так.
Краще, вибачте, горілку за кордон продавати, ніж, е, е, ніж зерно просто гнати, яке і так нам не дозволяють експортувати.
Так. Ну, да, і будуть обмеження, так.
Тому максимальна, максимальна запуск економіки, менше вивозити валюти за кордон, е, контролювати витрати. Народ теж повинен не, не тільки, знаєте, сидіти в фейсбуках і розповідати, як у нас корупція. Да не така у нас велика корупція, як ви думаєте. Е, Не треба розповідати. Беріть і робіть, е, збивайте тендери, якщо ви бачите у своєму місці. Я завжди от підтримую такі ініціативи. От в Фейсбуці є народний аудит, запустили люди, е, Юлія Глушко.
Угу.
Вони ходять, дивляться по цим, які тендери є точно каламутними, які не потрібні. Ось вони беруть, скаржаться, наприклад, Державну аудиторську службу, вже на двадцять мільярдів тендерів вже позбивали.
Просто піднімають кіпіш, грамотний кіпіш, скаржаться в податкову, скаржаться всім, кого потрібно, і там є такий е, функціонал для того, щоб збивати це. Збиваєте, тобто нація повинна бути мобілізована. Той, хто, і це стосується і тилу, військова економіка, військова економіка, ще раз військова економіка, і знищення Російської Федерації, та у по силах це зробити. І знов-таки, повертаючись, бо це, знаєте, я тут згадав цей старий мем, коли от почув там, що то Остін почав щось говорити. Мені подобається, як суетяться, і люди бігають, <laughs> і все інше.
Так.
Значить, Україна на правильному шляху. І ми повинні розуміти, що не завжди інтереси Сполучених Штатів Америки будуть збігатися з українськими. Не треба цього боятися. Це нормальне партнерські відносини. Наприклад, у Ізраїля та Сполучених Штатів Америки дуже складні відносини. І він часто говорить ні, коли вони хочуть щось говорити. Нічого. Тим більше Ізраїль більш складному становищі по відношенню до американців, ніж, наприклад, Україна. Тому що Ізраїль зовсім оточен, ну, країнами, які, м'яко кажучи, не люблять його.
Там, да.
Да? А України є союзники, є розуміння в Європі, є розуміння в країнах Скандинавії, є розуміння в країнах Балтії, в Чехії і все інше.
М'яко.
У нас значно більше ресурсів для того, щоб піднімати свою військову промисловість В П К, В П К. Це питання нашої безпеки. Тому що, знаєте, пам'ятаєте, десь півтора роки тому, не хочу себе цитувати, але я ж задавав питання, а що буде, якщо американці не дадуть нам зброю? І всі, знаєте, якось, та ні, от дають і дають. Ну от не дають, і що?
Так. Півроку вже як?
І що?
Півроку.
І, і, а далі що? Тобто вибивати треба, як ви це, коли ви говорите шантаж, ні. <laughs> Це називається не шантаж. Дипломатичною, дипломатичною мовою це називається поставити партнера в таке становище, щоб він почав робити те, що раніше не збирався робити. Так що, а так я вам сказав, принцип Аль Капоне. Добрим словом і пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом.
Дуже добре звучить таке пояснення і та, така артикуляція, да, слово шантаж просто відходить на задній план, а більше мотивація, мотивація, та.
Ні, ну ми ж пристойні люди, ми, звичайно, у нас, ми, ми, ми ж теж вміємо говорити красиві слова, які можуть пояснити не дуже красиві вчинки. Ну, нам же оцю тріскотню постійно тут півроку катають, да, про цінності, про допомогу і так далі. Ну, ця тріскотня, да, вона, ми теж можемо пояснити удари по території Білорусі.
Ну там.
Е, не те, що те, що ми, ми захищаємо східний фланг НАТО. Спробуйте заперечити, що це не так.
Ну так, бо говорити можна, то не мішки ворочити, можна довго, але від слів втомлюєшся рано чи пізно, і вони нічого не дають, а от дії, підкріплені а, аргументами і мотивацією з однієї сторони, спричиняють тоді відповідь.
І я вам скажу, більше давати будуть, більше давати будуть, бо в країни, бо в країни мисливці завжди інвестують гроші, бо ми так поставимо їх становище, що вони будуть змушені нам допомагати, тому що нам вигідніше допомагати.
Більше буде, так.
Далі, інтеграція повинна бути В П К і інтеграція В П К е- Сполучених Штатів, Європи та України. Тому що Україна володіє вже унікальним досвідом і технологіями. От я нещодавно читав про американські безпілотники, які вони красиво рекламували, що вони там зробили, а виявилося, що він ніфіга не працює в, в умовах реальної війни. От і все. Це, до речі, так, як Ізраїль зробив. Вони так, є така взаємозалежність В П К Ізраїлю та Сполучених Штатів Америки, що американці просто вже обійтися від них не можуть. От так треба діяти, а не слухати цю тріскотню і так далі. Ні, я не проти там цих слів, які вони говорять, але цінності саме демократії, демократії, які зараз оголошуються на Заході, захищає Україна і сповідує Україна. А деякі люди на Заході щось вирішили на кістках українців зробити свій гешефт і удаючи, що начебто, е, начебто так воно і буде. Ні, не буде. Діяти треба нам. Е, максимально, знову-таки, мілітаризація і розбивати їхню нафтогазову систему. Я ж говорю, це реально, ну, багато хто просто, знаєте, от аудиторія на вашому каналі, мабуть, не пам'ятає е, розпад Радянського Союзу, а з чого він почався? А він почався з того, що у них були проблеми з тим, що впали ціни на нафту, вони не могли забезпечити. Е, не було можливості імпортувати, імпортувати пшеницю, бо він вже імпортером пшениці був, не міг Радянський Союз себе забезпечити. А, і почалася дезінтеграція економічна. Кожен регіон почав не випускати, в першу чергу, продовольство зі своїх республік. Особливо це стосувалося України, бо в Україні продовольство було. Так? І коли, і це реальний крок до економічного розпаду країни. А дивіться, зараз Україна працює по ен пе зе, треба ще більше працювати, що взагалі ніфіга там не працювало. А далі у них проблема. Ну, теоретично у них, за, за рахунок чого вони будуть економити? За рахунок, скоріш за все, сільського господарства. Не зможуть засіяти стільки потрібно, не по тій ціні. А до літа це вже ж треба ж зібрати врожай. А може так статися, що вони половину врожая не зможуть зібрати. От тоді оце вже подвійний удар. І ціни зростають, і, вибачте, хліба вже у вас немає, і експортувати не можете нафту і газ. І тоді ми побачимо ремейк Радянського Союзу, але Україна повинна діяти. І не чекати і думати, що як хтось, хтось на Заході там щось сказав, це істина в останній інстанції. Там, вибачте, шахраїв та інших вистачає теж. Менше теж слухати іноземців треба. І розуміти, що вірити нікому не можна. Вірити можна тільки в українську армію та в український народ, та власні ракети. Все інше це не має ніякого значення.
Однозначно, це працює і перевірено, і часом, і ефективністю. У нас буквально дві хвилини, пане Тарасе, але не можу вас не запитати. Інтерв'ю президента України Володимира Зеленського Білду, Політіко і Бізнес-інсайдеру, одночасно кілька видань. Це є фрагмент тієї частини, яка називається «Добре слово» зараз.
Так, да. Ні, він правильно говорить. Тобто, <laughs> ну дивіться, якщо ви не допомагаєте, то вибачте, будь ласка, <laughs> які там, які там це? Ми, значить, будемо діяти, тому що ми у нас, знаєте, як говорила Голда Меїр, вони, ми хочемо жити, вони хочуть нашої смерті. У нас досить маленький простір для компромісу. От і все.
Так, так.
Тоді це, я ж говорю, це обґрунтування операції в Придністров'ї, удари по ен пе зе Білорусі, удари по, е, по Росії, по портам Новоросійська. Там же не так багато в дійсності треба прибити. Е, якщо ви там винесете один-два компресори, які ведуть до портів Новоросійська, а ось, або до Балтійського, все воно не працює, вони просто нічого не можуть експортувати. І дивіться, це розпад знову-таки економіки Росії всередині. Тобто тепер Росія, Москва точніше, втрачає інструмент викачки ресурсів та перерозподілу з регіонів. Регіони починають запитувати, а що нам тепер робити. Ось як було в Татарстані, до речі, ви бачили коментарі президента Татарстанського?
Угу.
Немає на кого сподіватися, робіть все самі.
Та, на, на, да. Він каже, на, на П В О російське нема, та.
Да, це дуже добре, це дуже добре. Да, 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 давайте продовжуйте. І тому довбати, довбати, довбати. Якщо вам потрібна російська нафта, то, будь ласка, йдіть всі, йдіть, вмовляйте Росію. А, а для того, щоб ми прискорювали ваші процеси мислительні у вашій голові, будуть удари, побільше ударів. Якщо доб'ємо, так ми нічого не втрачаємо навіть. Якщо ми що, знижуємо їхній потенціал, тоді ці групи, які розглядають Росію в якості союзника в війні проти Китаю, будуть втрачати вагу на Заході, знищуємо їхню енергетичну, енергетичну систему.
Я, та, та.
І далі у нас часто запитують, а що буде, якщо прийде Трамп? Так а чим Путін буде торгувати з Трампом?
<laughs> Запропонувати, та.
Що він не може запропонувати?
А Трамп – це бізнесмен і торгаш, ну, торговець.
Каже, да, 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 скажи, скажи, скажи українцям, щоб дали можливість експортувати нашу нафту за кордон. Трамп скаже, та навіщо? У мене вон там в Техасі за часів Байдена, який ввів обмеження на свердління і на добуток нафти, купу голодних хлопців та дівчат. У нього я там цей нафтопровід Keystone можу запустити. Навіщо ти тут зі своєю нафтою та газом? Ти хочеш запропонувати себе в якості союзника а, проти, у війні проти Китаю? А навіщо? У тебе вон розбита вся енергетика, то у тебе велика залежність від Китаю. Як ти будеш воювати проти Китаю? І тут, знаєте, питання, коли говорять, що ну от Трамп буде торгуватися, так а чим Путін буде торгувати? Йому немає чим розторговувати. А коли немає розторговувати, то е, пан Трамп зрозуміє, куди треба, <laughs> кому давати треба гроші. Україна буде Навіть під час таких перемовин бомбардувати, бомбардувати, бомбардувати. Бо сила тут вирішує головний. Це називається важіль впливу на перемовинах.
Там додає балів, а ті все порахують. І Трамп порахує, і Байден насправді теж порахує. Ми будемо отримувати своє і боротися за своє. Дуже дякую вам, пане Тарасе, за такі прекрасні, чудові фахові коментарі, роз'яснення із беками, і з аналітикою. Спасибі, до наступних зустрічей. Рада була бачити.
Дякую.
Тарас Загородній, політолог, був разом із нами, друзі.